Ось, справді, альтернатива опаленню і обігріву. Заміна. Коли відключать газ чи світло, цим можна обігрітися. Я би це ще назвав як аварійне опалення чи обігрів. Також він ще і мобільний. Тобто в квартирі обігрітися без газу і світла тільки оце варіант. Ні дрова, ні якісь там масла не поможуть. А ось про керосин давно забули, хоча давно це вже все випробувано і перевірено роками. І не тільки можна обігрітися, а ще й приготувати їжу. Розігріти чи піджарити. Наприклад, ось тут ставимо сковорідку, каструлю чи ще будь-який посуд і гріємо. Також тут знімаємо цю панель і гріємо. Як не дивно, лампа керосинова чи гасова також може служити обігрівачем. Зараз час непевний, йдуть бойові дії. Тому в квартирі людям чи в бомбосховищах, в підвалах оця штука буде незамінна. Хлопцям в окопах, на блокпостах також це дуже хороший варіант, якщо не сказати найкращий. Тобто відкритого вогню там такого і немає, не димить. Гріє дуже потужно. Я так розумію, може працювати і на солярі. Можливо, буде більше диміти чи коптіти, а коли треба зігрітися, це виручить. Так що зимою любе джерело тепла може врятувати від обмороження, а можливо навіть і життя. Також і приготувати їжу. Зараз поки ще літо, але готуйте сани влітку, зима близько. Так що, кому цікаво принцип роботи, з чого складається і як працює, дивіться далі, все покажу. Так, оце купив 60 літрів керосину авіаційного, очищений. В каністрі 30 літрів. Тут ще є мітка. По 50 гривень за літр. Поки ще. А отак по підвалах люди ховаються, коли повітряна тривога. Зараз люди вже призабули, але давно придумали, зробили і використовували різноманітні керогази. Однокамфорні, двохкамфорні, різних розмірів і різних модифікацій. Під час війни і післявоєнний час люди цим спасалися. Давно придумані різні примуси, побутові й туристичні, навіть паяльні лампи на керосині.
Здавна люди використовували і газові лампи, так звані керосинки, які у свій час досягнули вершини досконалості. А також давно придумали і використовували обігрівачі на рідкому паливі, також різноманітної конфігурації і потужності. І, як виявляється, у Японії до 90% населення і досі користуються такими обігрівачами. А японці не дураки. Так, ось купив такий обігрівач, камін, пічка на керосині чи газ на гасі. Нафтова піч можна так ще назвати. Чистий японець. Фірма SANYO, колись така відома. Магнітофони і магнітоли робила. Так, сама колба. Сама колба складається з чотирьох основних частин. Ну, це каркас, скло вогнетривке, одна сіточка. Ну, спосіб такий нагрівання: ситочко в ситочці, змішується з повітрям і нагрівається сам метал, що виділяє тепло. Так, ось розібрав японський керогаз, тобто піч гасова або керосинова. Так, це кришка, також вже слідами ржавчини. Ну а що ж, років 30 і стояла, напевно, в гаражі десь когось. Так, принцип. Дійсно, японці, блін, ну є японці. Скільки років пройшло, а механіка все працює. Так, розкажу принцип. Тут стоїть бак для палива, звідки попадає в цей резервуар. Тут фітиль чи той гніт намокає від керосину і проходить загорання. Так, покажу сам навіть бачок цікавий. Ось такий. Тут все на японському, на японській мові. Ще й навіть є свій номер. Тут датчик. Ну, показує рівень палива. Якщо падає нижче, то буде видно. Так, і ще сам фокус навіть в кришечці. Кришечка теж з клапаном. Так, а там в самому низу, де стоїть бак для палива, стоїть ось такий штир. О, на який нажимається ось ця корок, пробка з клапаном.
Під своєю вагою натискається, відкривається клапан і керосин затікає в цей резервуар, після чого попадає на гніт. Так, що на рахунок самої механіки? От скільки років, як воно зберігалося? Ну, років 30 точно. Видно, що поржавіло. А механіка й досі працює ідеально. Тут всього-навсього дві ручки. За допомогою одної піднімаємо фітиль. За допомогою другої йде автозапал. Як він працює, покажу. От, довго не міг зрозуміти, для чого ця байда. Такий важіль, думав, якийсь гірокомпас чи що. Спеціально для нього в корпусі, в панелі зроблений отвір, щоб можна було пальцем до нього достати. А виявляється, працює як? Піднімаємо фітиль. Спочатку йде тихенько. Коли піднімається вище, працює тріщітка. Ось, піднявся максимально. І щоб довго не думати, який робочий його режим, просто нажимаємо чи відхиляємо цей важіль, і фітиль стає в своє звичайне робоче положення. Навіть якщо повністю його підняти і просто нахилити сам корпус, важіль спрацьовує і фітиль опускається. А щоб зовсім загасити полум'я, достатньо опустити його максимально низько. На цьому закінчується горіння. Так, як проходить автозапал? Просто відтягуємо ручку і бачимо, як спіраль нагрівається, від чого запалюється гніт, сам фітиль, і проходить загоряння. Цього хватає всього-навсього від двох батарейок. 3 вольта, і того достатньо, щоб запалити гніт. Так, як працює автозапал? Так, щоб було видно колбу. Так, максимально вверх піднімаємо. Мають бути характерні щелчки. От. До упора. Тепер відтягуємо цю ручечку. Ух ти, йолки-палки, класно. Ну що японці, то японці ми. Так, розгоряється. Зверху видно. Так, починає червоніти. І щоб на стандартний режим перейти, нажимаємо на ту гирьку. Чик. Стало в робоче положення стандартне. Так, звичайний робочий режим. Йолки, вже так нагрівається, що телефон може сплавитись. Хоч не видно, але він там горить. Ось так розігрілося сильно.
Ось так розігрітий камін. Тепло дуже класне. І збоку, і тут зверху. Красота.
Ось придбав звичайну керосинову чи гасову лампу. В народі кличуть літуча миш, по-українськи, напевно, кажан буде. Ось тут ще є емблема у вигляді молотка. Лампа радянських часів. Хай краще трошки беушна, але щоб робоча була. Бо китайцям довіри немає. Ось, покажу, як нею користуватися, як її розбирати, який сам принцип дії. Почнемо з того, що треба підняти дашок, оцей зверху. Підняли, тоді опускається сама колба. Колба не падає за рахунок того, що тримається на цих дротах. Тоді можна повернути і витягнути сам гніт. Ось. Гніт, фітиль, який за допомогою двох зубчастих колес піднімається або опускається. Тобто більше робиться сильніший вогонь, вищий, нижче, менший. Або взагалі можна загасити, якщо опустити вниз. Сюди заливаємо керосин, газ.
Так, залиємо керосин і тоді покажу, як горить. Так, за таким же принципом працює і ось ця нафтова, гасова, керосинова піч. Ну, бачимо, розміри трохи більші. І гріє, звичайно, також краще. Це зовсім нова. Купив за 700 гривень. Так, піч виглядає ось так. Поки нова, то красива. Ще ні разу не користована. Так, складається. Бачимо датчик рівню палива, тобто керосину, сама кришечка для заливки пального і регулятор для подачі фітиля. Більший, менший вогонь робимо. Так, тут ми піднімаємо і сюди проводиться запал. Тобто зажигалкою чи сірниками можна запалити і не треба розбирати цю всю конструкцію. Так, зверху дивимося. Кришка ця емальована, знімається. Тут можна також щось гріти. А щоб закип'ятити, тут у нас є спеціальне місце, де можна поставити, наприклад, чайник чи каструлю, і все воно буде гарно прогріватися. Так, щоб зняти саме цей каркас сіточкою, досить відкрутити оці три гайки. Раз, два і тут третя. Так, ось відкрутив ці три гайки. Тепер можна знімати сам цей каркас.
Що ми бачимо? Ну, сам пальник, колба, чи як це назвати, яка легко знімається. Всередині бачимо різні сіточки, все в дирочках. Так, і ось сам фітиль, сам гніт, який опускається, піднімається. Максимально піднятий, максимальне буде полум'я. Опускаємо, все це діло гасне. Так, з недоліків замітив, сама ручка регулювання щось не дуже добре продумана, або мені такий екземпляр попався. Тобто, якщо піднімаємо, опускаємо фітиль, відкручується сама оця гайка. Фітиль сам м'ягенький, новенький, біленький. Так, ось такій коробці йшов цей обігрівач. Портативний, тобто мобільний керосиновий обігрівач. Водограй КСП 231, це його модель. Портативний обігрівач на рідкому пальному. Модель, розміри, маса, об'єм баку 5,3 літри. Пальне, освітлювальний керосин. Витрата пального 0,24, тобто 240 грам бере в годину. Потужність від 2,3 кВт, тобто 2300 Вт. Це не кожен електрообігрівач може таке видати. Площа обігріву 12 метрів квадратних. Тривалість роботи від однієї заправки бака 17-18 годин. Хоч фірма Водограй, але зроблено в Китаї компанією там Дзінь-Лінь-Юнь-Бунь. Замовник місто Луганськ. Так, покажу, як цей обігрівач працює. На світлі не дуже видно. Видно, яке синє полум'я. Тут же ж нагрілося до червоного. Все зручно переноситься. Які недоліки або ж мінуси є у цих обігрівачах? Перше, це те, що розпалювати і гасити бажано у провітрюваних приміщеннях або ж на балконі, сушці чи при відкритому вікні. Бо при розпалі і гасінні виділяється трохи кіптяви і йде запах. При нормальному робочому режимі, якщо керосин очищений, запаху практично немає. По-друге, проблемно достати керосин. Тобто в інтернеті знайти його можна, але не кожний перевізник візьметься його перевозити. Так, ось так горить керосинка. Гасова лампа.
Зима близько.